Як горох Менделя допоміг нам зрозуміти генетику? Сьогодні вченим відомо, як ви успадковуєте ознаки своїх батьків. Вони можуть розраховувати ймовірність успадкування характерних ознак та генетичних захворювань на основі інформації, отриманої від батьків та сімейного анамнезу. Щоб зрозуміти, як ознака передається від одного живого організму до нащадків, нам потрібно відправитися в минуле дев'ятнадцяте століття до людини на ім'я Грегор Мендель. Займаючись розведенням гороху, який він вирощував у монастирському саду, він відкрив принцип, що визначає спадковість у одному з класичних прикладів. Мендель схрестив чистосортну рослину з жовтими горошинами з чистосортною рослиною із зеленими горошинами. Та вийшли жовті горошини. Ознаки жовтого кольору Мендель назвав домінантною. Потім він дозволив новим гібридним рослинам із жовтими горошинами самозапилитись. І у другого покоління були як жовті, так і зелені горошини, які означали, що зелена ознака була прихована за домінантною. Таку приховану ознаку він назвав рецесивною. За цими результатами Мендель зробив висновок, що кожна ознака залежить від пари факторів, один з яких успадковується від матері, а другий від батька. Ці фактори називають алелями. Є різні варіанти генів, в залежності від того, якого типу алель була знайдена у кожній горошині. Може бути так званий гомозиготний горох, у якого обидва алелі однакові, та так званий гетерозиготний горох, у якого дві різні алелі. Поєднання алелей називається генотипом, а його результати, жовтий або ж зелений колір, називається фенотипом. Щоб наочно проілюструвати, як на алелі розподіляються серед нащадків, можна використовувати схему, так звану решітку Пенета. Просто розміщуємо різні алелі по обом осям, а потім з'ясовуємо можливі поєднання. Назвемо домінантну жовту алель великою літерою Y, а рецесивну зелену алель маленькою літерою Y. Завжди Y велика домінує над своїм маленьким приятелем. Тому зелені дитинчата з'являються тільки тоді, коли у вас дві маленькі Y. У першому поколінні досліді мама то жовта гомозиготна горошина, і вона дає кожному дитинчатку жовту домінантну алель, а тато гомозиготний зелений горох. Горох дає рецесивну зелену алель, тому всі їхні дітки-горошинки будуть жовтими та гетерозиготними. Тоді у другому поколінні, коли одружаться два гетерозиготні рослини, у їхніх малюків можуть бути будь-які з трьох можливих генотипів, що виявляються в двох з можливих фенотипів пропорції три до одного. У горошин є багато ознак. Наприклад, крім жовтого та зеленого кольору горошин, бувають гладкі та зі зморшками. Так що у нас можуть бути такі можливі поєднання ознак.
Гладкі жовті горошини, гладкі зелені горошини, жовті горошини зі зморшками і зелені горошини зі зморшками. Щоб розрахувати співвідношення кожного генотипу та фенотипу, також можна використовувати решітку Пенета. Звичайно, тепер це буде трохи складніше. Є багато речей на світі набагато складніше, ніж горох, наприклад, люди. Сьогодні вчені набагато більше знають про генетику та спадковість, але все починалося з Менделя та його гороху.